Я довго думав, з чого почати перше відео у 2024 році. Були ідеї підбити підсумки правління колишніх президентів та депутатів, або ж навпаки прочитати коментарі упоротих кретинів, які, наприклад, вважають Азарова ефективним міністром, а Шарія чесним блогером. Повірте, такі живуть серед нас. І це не жарт. Пора рушницю витягувати. Але загалом ми живемо в адекватному соціумі, і якщо інколи з причинно-наслідковим ефектом українці не ладять, то все ж коли настає халепа, чемно гуртуються та дають прочуханки навіть найбільшим виродкам на планеті. Ще одна наша особливість – ми швидко створюємо собі кумирів і так само швидко їх зносимо в небуття, якщо бодай щось нам не подобається, на відміну від ментальності народу з боліт. Ну, як народу квазіутворення з гівна, бурят та палок. В сьогоднішньому випуску я би хотів розповісти якраз про персонажа, який неодмінно повпливав на історію нашої країни. Проте він перебував настільки недовго на високих посадах, що багато хто з нас його вже забув. Забув про можливі досягнення та провали, хоча цей чоловічок офіційно вперше оголосив слова, які докорінно змінили наше життя.
Російська Федерація розпочала неприховану агресію проти нашої країни.
Отож, зустрічайте тимчасовий президент України, про якого всі забули, колишній Юлії Тимошенко, що втік до її коханця, кривавий пастор за версією російської пропаганди та просто найдобріший секретар РНБО Олександр Турчинов. А перед тим, як поринути у історію початку новітньої російсько-української війни, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, наскільки сильно за терористичні дії Росії має вигрібати Білгород. З вами в камері Віталій Флекс, ось мій інстаграм, ви на каналі крінж tv, ось наш інстаграм. Дякую, що підтримуєте наш канал матеріально. Це дає нам змогу покращувати випуски та постійно рости. Тож, не буду тягнути, ми поїхали! Олександр Валентинович Турчинов народився 31 березня 1964 року в місті Дніпро. Тато Олександра, Валентин Іванович, викладав у фізкультурно-спортивному клубі «Локомотив» та був майстром спорту Радянського Союзу з волейболу. Батьки Олександра згодом розлучилися і фактично вихованням займалася мати, що аж ніяк не повпливало негативно на майбутнього політика. За спогадами родини він навчався на відмінно та теж цікавився волейболом і навіть став головою шкільної команди. По закінченню середньої освіти Олександр Турчинов вступив до Дніпропетровського металургійного інституту на спеціальність інженера з обробки металів та закінчив його з відзнакою в 1986 році. В радянській армії Турчинов не служив, або принаймні відповідних записів я не знайшов. Проте майбутній захисник суверенітету країни в 1987 році став секретарем райкому комсомолу.
От такий тобі поворот подій. Це мені нагадує історію з Іриною Фаріон, яка теж була в комуністичній партії по причині, що без того ти не побудуєш кар'єру в епоху совку. Тоді ж Турчинов влаштувався працювати на завод «Криворіжсталь», проте політична діяльність приносила набагато більше привілеїв, що не дивно в закритій комуністичній країні. Через зразкову роботу Турчинова призначили завідувачем відділу агітації та пропаганди Дніпропетровського обкому комсомолу. Проте згодом він виступив одним з координаторів демократичної платформи КПРС, що агітувала за оновлення та децентралізацію комуністів. Звісно, за такий чудовий прояв лібералізму Турчинов позбувся партійного квитка, проте отримав дещо більше. Оскільки це була епоха розпаду Радянського Союзу як ракового утворення на планеті, то вже тоді багато місцевих так званих червоних директорів хотіли незалежності, але відверто цього не показували. Також учасником Дніпропетровського обкому був такий собі Павло Лазаренко, знайомство з яким в майбутньому подарувало Турчинову непоганий старт політичній кар'єри вже незалежної України. 1990 року майбутній тимчасовий очільник країни різко змінює рід діяльності та стає головним редактором українського відділення інформаційного агентства УНА Прес АПН. Чому саме його потягнуло в журналістику, невідомо. Проте один з аспектів біографії Турчинова – це захоплення наукою та написанням статей і книг. Тому його і вабила професія журналіста, особливо коли після закритого режиму можна було нарешті вільно дихати. 1991 року Олександр Турчинов очолює такий собі Інститут міжнародних зв'язків, економіки, політики і права, поглиблюючи свої навички науковця. Взагалі, після закінчення Дніпропетровського інституту багато хто вважав, що Олександр Турчинов залишиться на кафедрі в ролі аспіранта, щоб займатися науковою діяльністю. Проте сам Турчинов обрав собі інший шлях через завод «Криворіжсталь» та партійний квиток. Також сам Турчинов у своїх інтерв'ю неодноразово стверджував, що є досить небідною людиною та став доларовим мільйонером 27 років.
Чим ви зараз займаєтеся?
Ну, ви знаєте, коли ви перевірите мої декларації, які я офіційно завжди подавав, то ви побачите, що я достатньо небідна людина, і я став доларовим мільйонером в 27 років.
Методом нехитрих математичних розрахунків можна припустити, що це був саме 1992 рік, якраз на початку незалежності. І щось в цій історії науковця та зовсім юного журналіста не в'яжеться. Я собі не до кінця уявляю, яким чином так можна було заробити в розгул бандитизму та руїн країни Рад. Проте, що мені в голові вкладається, це початок політичної кар'єри Олександра Турчинова вже в незалежній Україні. 1993 року через зв'язки з вищезгаданим Павлом Лазаренком Турчинов знайомиться з тодішнім прем'єр-міністром України, ніким інакшим як Леонідом Даниловичем Кучмою. Останній призначає Турчинова своїм радником з питань мікроекономіки та лобіює його кандидатуру на роль лідера в об'єднанні «Нова Україна». Багато хто стверджує, що таку лояльність Олександр Турчинов заслужив ще з кінця 80-х років, коли показував неймовірні результати в Компартії на початку своєї кар'єри. Також слід зазначити, що обирати міністрів, по суті, не було з кого, а освічений інженер з політичним минулим та спробою децентралізації Компартії виглядав досить амбітно. Тоді ж, 1993 року, за участі Олександра Турчинова створюється всеукраїнське об'єднання «Громада», де він стає лідером. Щоправда, це об'єднання не досягло великих успіхів в політичному житті України, а сам Турчинов ще більше відходить в наукову діяльність. 1994 року він обіймає посаду генерального директора Інституту економічних реформ, а ще через рік пише кандидатську дисертацію на тему «Методичне забезпечення і механізм реформування та оптимізації оподаткування в сучасних економічних умовах». Знали би, з якого разу я це записав. 1997 року виходить ще одна докторська дисертація під назвою «Тіньова економіка, методологія дослідження та механізми функціонування». Та тоді ж Олександр Турчинов зближується з однією досить відомою паною українського політикуму Юлією Тимошенко. 1998 року Турчинов потрапляє до парламенту як народний депутат під партійними списками громади. Проте згодом покидає партію через конфлікт з Павлом Лазаренком, якому почали висувати звинувачення у корупції. До речі, якщо б ви хотіли почути про одного з найкорумпованіших чиновників світу, Павла Лазаренка, то напишіть в коментарях. 1999 року на пару зі своєю новою подругою Тимошенко вони створюють політичну силу – Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», яке і досі живе та має певну кількість мандатів під куполом ВРУ.
Вирощувати абсолютно, ну повірте мені, небезпечний наркотик. Безпечний наркотик, да?
До 2004 року Турчинов остаточно обрав свій табір, регулярно виступав в ролі опозиції до Кучми, який, між іншим, і привів Турчинова до влади, та загалом займався депутатською діяльністю, в основному в питаннях утворення бюджету. Безпосередньо під час Помаранчевої революції Олександр Турчинов став одним із її лідерів, координував протести на Майдані та був заступником керівника виборчого штабу Віктора Ющенка. В результаті вже в 2005 році, знову прийшовши до парламенту з партією «Батьківщина», Турчинова призначили головою Служби безпеки. Свою роботу він розпочав з реформування структури, створивши, по суті, два відділи з одним підпорядкуванням – національну розвідку та Національне бюро розслідувань. Також на посаді очільника СБУ Турчинов вперше в історії України ініціював розслідування діяльності так званої газової мафії, що досить іронічно, враховуючи, з ким він тісно товаришував. Олександр Турчинов недовго протримався на посаді голови СБУ, оскільки уряд Тимошенко пішов у відставку на фоні конфлікту з Віктором Ющенком. Більше того, останній згодом взагалі розпустив парламент, призначивши перевибори, а «Батьківщина» перетворилася на блок Юлії Тимошенко, або скорочено БЮТ. Олександр Турчинов вже став головою передвиборчого штабу і з легкістю знову потрапив під купол Верховної Ради, щоправда, цього разу ставши вже першим віце-прем'єр-міністром. До 2013 року Олександр Турчинов не покидав Верховної Ради, періодично змінюючи посади. У 2008-му він навіть спробував балотуватися на посаду мера Києва, проте зайняв лише друге місце. Коли владу потихеньку почали узурпувати регіонали, Турчинов активно перейшов в опозицію, а після того, як ув'язнили його соратницю Юлію Тимошенко, очолив безстрокову акцію з вимогою її звільнення. 2014 року, після закінчення Євромайдану, активним учасником якого був Олександр Турчинов, розпочалась повзуча агресія Російської Федерації на територію України. Оскільки уряд був повністю недієздатний, фактичний президент України втік, а армія залишилась без головнокомандувача, то залишки парламенту були змушені працювати з тим, що є, та тими, хто є, фактично відновлюючи центральну владу. 22 лютого Олександра Турчинова призначають головою Верховної Ради України. А згідно нашої Конституції, у випадку неспроможності президента виконувати свої обов'язки, її перебирає на себе саме голова Верховної Ради. Таким чином, Олександр Турчинов випадково став головнокомандувачем в умовах нападу агресора на Україну. І перший удар довелось приймати саме йому. За словами самого Турчинова, на момент анексії Криму в Україні налічувалось всього 5 тисяч солдат боєздатної армії. Колишні очільники СБУ, РНБО та інших силових структур були агентами Кремля, а операція по захопленню півострова готувалася заздалегідь. Більше того, це була не найбільша проблема, оскільки на сході України формувалась наступальна група для анексії вже материкової частини України, щоб повернути Київ під вплив Москви та зробити таке ж безхребетне утворення, як Білорусь. Володіючи відповідною інформацією, Олександр Турчинов хотів ввести в Україні військовий стан, проте на засіданні РНБО його не підтримали, апелюючи, що державі потрібен час для відновлення потенціалу армії. А що думаєте ви з цього приводу? Можливо, введення військового стану та повної мобілізації кардинально повернули би історію в інше русло? Напишіть про це в коментарях. Паралельно з відкритою агресією Росія розпочала колосальну гібридну інформаційну війну. І саме тоді Турчинов перетворився на кривавого пастора. Все через те, що останній був членом протестантської церкви євангелістів, що не заважало йому застерігати московитів від нападу та погрожувати зброєю. Тоді ж Турчинов перетворився на основну людину в країні, фактично керуючи контрнаступальними діями та хоч якось реагуючи на зовнішню загрозу. Якщо коротко, то я просто перерахую досягнення та критику, що лунала в бік тимчасово виконувача обов'язків президента періоду 2014 року. З досягнень Олександр Турчинов розпочав відновлення Національної гвардії. Своїм указом тимчасово закрив кордони для чиновників, розпочав процес заборони комуністичної партії, тільки за це йому вартує пам'ятник поставити. Та за його командуванням звільнено північ Луганської, північ, захід та південь Донецької областей. Що стосується політичної діяльності, оскільки він ще й був головою ВРУ, то було підписано низку законів для запровадження безвізового режиму. Так не за часів Петра Олексійовича. Прикиньте. Україні вдалося уникнути дефолту, хоча всі його пророкували, а Конституція зазнала реформ в частині децентралізації. Що стосується критики, то одна з найгучніших – здача Криму на початку 2014 року. Хоча тут я маю що додати. В основному цей вкид з'явився пізніше, і то з уст всілякої проросійської погані. По суті, захоплення Криму планувалося Росією далеко заздалегідь, ще до призначення Турчинова ВО президента. Плачевний стан армії не давав можливості відбити півострів силовим методом, а наростаюча загроза зі Сходу взагалі змусила переткнутися на більш суттєві проблеми. Також не слід забувати, що в 2014 році в Криму перебувало на посадах до 100 біса зрадників, які один за одним здавали українські міста Росії, а контррозвідка фактично не працювала. Тут надважливо додати, що це не означає, що в Криму перебувало багато сепаратистів серед населення. Там проживало і досі проживає колосальна кількість українців та патріотів. Тут йдеться саме про чиновників, які були або відвертими колаборантами, і їх призначав уряд Януковича, або взагалі русньою.
Це не жарт. На півострові справді в Раді Криму сиділа російська партія. Не проросійська, а російська. Після виборів Петра Порошенка президентом України Олександр Турчинов здав свої повноваження та прибився до партії Арсенія Яценюка «Народний фронт». Всі були щиро здивовані такому кроку, оскільки Турчинов фактично покинув свою давню приятельку Юлію Володимирівну. Сам кривавий пастор пояснював це тим, що в такий скрутний час для країни немає місця для популізму та виборів. Потрібна єдність, щоб пошвидше дати гідну відсіч ворогу. Саме тому він не підтримав кандидатуру Тимошенко на виборах, що насправді було досить виваженим кроком. Наступні 4 роки Олександр Турчинов провів на посаді секретаря РНБО та керував на початку війни наступом сил АТО під Маріуполем, успішно відбивши 5 населених пунктів. Пізніше Петро Порошенко підписав Мінські угоди, і це фактично заморозило конфлікт на 8 років. Після закінчення каденції депутата Олександр Турчинов повернувся до наукової діяльності. Зараз він періодично пише наукові статті, яких вже назбиралося більше сотні, та проповідує в церкві євангелістів. Такий от собі кривавий пастор. То хто ж такий, врешті-решт, Олександр Турчинов? В сучасній історії України назбиралося вже чимало президентів. Кожен з них вніс як щось хороше, так і погане, якщо ми не дивимося на Януковича, бо там навіть мій оптимізм не допомагає. Олександру Турчинову випала честь бути одноосібним очільником країни в один з найскладніших етапів сучасної України на початку війни. Чи справився він з цим обов'язком, вирішувати виключно вам. Проте те, що він вписав своє ім'я в історію України, це вже факт. Ще би з Тимошенко не дружив, було би взагалі люкс.